А наблизити нас до цього миру можуть проблеми в російській економіці. У другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року ця економіка фактично зупинилася. Спостерігається стан так званої технічної стагнації. Про це заявив глава найбільшого банку Росії Сбербанку Герман Греф. Він зазначив, що до цього призвели поєднання геополітичних чинників, коливання курсу рубля і падіння цін, цін на сировинних ринках. У результаті ділова активність сповільнилася. До нашого ефіру долучається Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Пане Пендзин, вітаю вас.
Так, я вас також вітаю ще.
Дуже багато ми говоримо про накопичення проблем у російській економіці. Є різні очікування стосовно того, як довго тягар тих проблем, які на цю економіку навалив Путін своїм повномасштабним вторгненням в Україну, не зламає їй хребет, як довго ситуація буде тривати, коли економіка буде здатна витримувати цю напругу. На вашу думку, станом на сьогодні, як далеко ми від точки, коли економічні проблеми, ймовірно, повпливають радикально на ті позиції, які Росія, зокрема, займає в переговорному процесі?
Ну, в дійсності вже цей процес є. От ви згадали Грефа. Е, ну, це ж не, не нова інформація, і я хочу нагадати, що на початку цього року на так званому міжнародному економічному форумі в Санкт-Петербурзі е, і в особистому виступі, і в сніданку з Сбербанком Росії економісти російські максимально наближені до владних структур. І сам Герман Греф, і Набіулліна активно говорили про те, що резерви російської економіки вичерпані, і в тій ситуації, в якій вона перебуває, в першу чергу, що стосується санкційних обмежень, до кінця поточного двадцять п'ятого року Російська Федерація вплотну наблизиться до технічної стагнації.
Угу.
Ну от ми маємо зараз з вами вересень місяць, і то, про що говорили російські економісти, і, до речі, не тільки вони, і про це говорили експерти і в Європейському Союзі, і американські, та і українські експерти, які аналізують ситуацію в Росії. Так, вони наблизилися до стагнації технічної. Що це означає? Це означає, що темп росту російської економіки менше одинички. Ну, тобто, по суті, на рівні статистичної похибки. Це означає, що в тій ситуації, в якій стосує, в якій знаходиться російська економіка, вона припинила розвиток. Треба зазначити, що в Російській Федерації не тільки стагнація, в них стагфляція. Це складний економічний термін, який означає одночасне існування зупинки економіки і високої інфляції. Інфляція – це індекс росту споживчих цін. Чому це є е, дуже складно і дуже важко для економічних процесів? Тому що для того, щоб поборотися з, з зупинкою економіки, як правило, що роблять? Е, Дають дешеві кредити, максимально фінансують економіку, різко збільшують державне е, інвестування і таким чином витягують економіку з нульового темпу росту. Для того, щоб побороти інфляцію, роблять абсолютно протилежні речі. Тобто роблять високу ставку рефінансування, дорогі кредити, таким чином зменшується загальна кількість готівки в обігу, і е, бізнес менше е, пред'являє попиту, що приводить до зменшення цін. Тобто на сьогоднішній момент, яка би дія не спричинялася владою Російської Федерації, однозначно буде погано. І оця ситуація з стагфляцією якраз і говорить про те, що е, внутрішні резерви російської економіки геть чисто вичерпані. До речі, це видно і по е, ситуації з російським бюджетом. На сьогоднішній момент фактична, фактичний дефіцит – це перевищення видатків над доходами через падіння курсу, через падіння цін на нафту, через санкційні обмеження, через неможливість продавати на експорт будь-що, окрім нафти, привело до того, що сьогодні дефіцит під п'ять трильйонів російських рублів.
Угу.
В бюджеті, який, до речі, мінявся в травні місяці цього року Російської Федерації, річний обсяг очікуваного дефіциту три і вісім трильйона. Тобто вони, по суті, станом на початок дев'ятого місяця перевищили той обсяг, який планували на весь рік. При цьому до кінця цього року самі ж російські економісти говорять, що дефіцит може сягнути восьми з половиною трильйонів російських рублів. В переводі на долари це приблизно сто двадцять — сто десять мільярдів доларів. Коли ми з вами говоримо про те, чому це так погано, тому що внутрішніх резервів для покриття цього дефіциту у Росії практично не лишилося. Єдине джерело, яке було, Фонд національного добробуту, в ньому лишилося десь порядку трьох трильйонів російських рублів. Тобто вже на сьогоднішній момент порядку двох трильйонів, а це десь там двадцять п'ять тридцять мільярдів доларів, перекривати нема за рахунок чого. В реально, от в жовтні місяці їм не буде чим взагалі платити навіть Збройним силам своїм, які проводять агресію в Україні. Тому настільки важливим було, і це говорилося і в російських економічних пабліках, зустріч Путіна і Сі Цзіньпіна з проханням виділити стабілізаційний кредит на покриття дефіциту бюджету від Китаю Російській Федерації. До речі, в двадцять третьому році Російська Федерація вже зверталася до Китаю з проханням надання, ну, стабілізаційного кредиту. Е, ну, от тоді Китай відмовив. Хочу нагадати, що з двадцять другого року Росія відокремлена від міжнародних фінансових ринків. Їй взяти гроші немає звідки.
Е, судячи із підсумкових декларацій, судячи з підсумкових комюніке, е, де ні Китай, ні Російська Федерація навіть не згадують про будь-які перемовини щодо кредиту, Китай в черговий раз відмовив або взяв паузу.
Угу.
Це означає, що реально в жовтні місяці питання відшкодування коштів, питання погашення дефіциту бюджету буде стояти в Росії надзвичайно гостро. Так що, коли ми з вами говоримо, а коли ж буде оця е, точка неповернення, ну от ми зараз знаходимося практично от в тій точці для російської економіки.
А за рахунок яких ресурсів вони можуть продовжувати вести повномасштабне вторгнення в Україну, стримуючи негативний ефект всіх оцих проблем, крім
Ну, дивіться, та, росіяни активно обговорюють наявність внутрішніх резервів. Для них от зараз активно обговорюються два шляхи. Перший шлях – це потужна девальвація російського рубля, тобто сьогодні за один долар дають вісімдесят російських рублів. Mm. Вони кажуть, що якщо е, опустить рубль десь приблизно до ста десяти, то можна таким чином відсотків тридцять дефіциту бюджету перекрити. Тобто за один умовний нафтодолар вони будуть отримувати на тридцять відсотків більше рублів. Наступний крок – це е, збільшення податків на малий і середній бізнес для того, щоб наповнити державний бюджет. Але в чому ж є проблема? Проблема полягає в тому, що так, оті заходи, дивіться, податки – це е, ще більше загонить е, в надзвичайно важкі умови роботу бізнесу, тобто е, стагнація ще посилиться.
тридцять секунд, вибачте. Угу.
Коли ми говоримо з вами про е, значить, падіння курсу рубля по відношенню до долара, це пришвидшить інфляцію сильно, тому що вони дуже залежні від імпорту. Тобто будь-яка дія, яку вони планують спричинити, однозначно буде негативна для російської економіки.
Дякую вам, Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому відеозв'язку.